Рятувати людей на воді – справа нелегка. Водолаз Антон уже шість років пірнає у воду, щоб допомогти комусь у надзвичайній ситуації або, що гірше, відшукати чиєсь тіло. Він працюватиме на водолазно-рятувальній станції, яку відкрили в селі Кам'яниця. Хлопець усвідомлює, що робота водолаза надзвичайно складна та обережна.
Аппараты надо надевать там, ну, может быть такое, что с аппаратом что-нибудь случится. Ну, все может случиться. М, Поэтому надо быть всегда осторожным, внимательным при этом. Физически очень выматывает, когда под водой э, очень длительное время находишься. Ну, морально тоже, потому что когда физически и морально, ну, дает свое.
Рятувальну станцію відкрили в Кам'яниці попри те, що місцевий пляж офіційно не визнаний зоною відпочинку. Водолази тут потрібні, бо за останні півроку на цій ділянці знайшли двох потопельників.
Ми відкриваємо сьогодні пожежно-рятувальну станцію, значить, яка забезпечена буде нашими водолазними відділенням в складі трьох осіб, які будуть нести чергування, цілодобове чергування буде. Вони вже будуть, два чоловіка буде днем, один, буде, один чоловік буде проходити, ну, в нічний час. Значить, станом загиблих на водних об'єктах, значить, у нас на сьогоднішній день ми маємо двадцять двох загиблих, із них п'ятеро дітей.
Такі водолазно-рятувальні станції діють в Ужгороді та Хусті. Цієї кількості для обслуговування всієї області під час надзвичайних ситуацій недостатньо, зазначають рятувальники.
Штат у нас одинадцять чоловік, це на всю область. Це сім чоловік ми маємо по Ужгороду і маємо чотири чоловіка в Хусті. Це вже є років вісім. Ну, колись була станція у нашій, була в Мукачеві станція була. То було три станції, ну і штат був набагато більший, як зараз. То зараз у нас, самі бачите, по, якщо реагувати на область, мінімально.
Водолазна станція в Кам'яниці працюватиме до початку осені, адже вона відкрита тут лише на літній період. Зазвичай рятувальний загін дислокується в обласному центрі.